Замість сесії міської ради театральна вистава. п'ятдесят перше засідання мало б розпочатися о десятій ранку, проте за годину до початку під стінами мерії не було вже де й яблуку впасти. Близько сотні пенсіонерів на чолі з професійними протестувальниками зайняли місця згідно придбаним квиткам. Дійові особи – старенькі чернігівці, скаржаться на завищені тарифи. Пояснюють, прийшли до мера, аби той їх зменшив. Мовляв, не вірять, що він не має стосунків до їх ціноутворення.
Не потрібно нам розказувати ці казки, тому що я знаю, як формірують тарифи і в водоканалі, і в теплосіті, і по газу, і скрізь. Ви мені це не розказуєте. Вони збираються усі тут і всі договорились. Підняти ціну і піднімають.
Позаду пенсіонерів спортивні хлопці зо два десятки. Мету свого візиту пояснюють просто.
Поддержать вот этих пенсионеров, людей э, обычных города, которого, которых все игнорируют просто. Это власть корруп- коррупционная, продвигают свои темы.
Окрім незадоволених тарифами, до зали входять медики залізничної лікарні, що понад п'ять місяців не отримують заробітну плату, та чернігівці, котрі сподіваються вирішити земельні питання. Професійні протестувальники, що під час минулої сесії також намагалися зірвати засідання, аби захистити таким чином заступника міського голови Миколу Миргородського від небажаного звіту, одразу займають оборону, оточуючи президію.
Ви хочете зірвати сесію, а ми цього не хочемо. Сидять медики, які голодні, дітей нема чим кормити, а ви приходите починаєте.
Да хватит эту истерику, не надо рассказывать.
Я не
Понад півгодини депутати намагаються зайняти свої місця, проте дехто з протестувальників вирішує перейняти на себе обов'язки обранців.
А ви депутат міської ради?
Нет.
А чому сидите на місцях депутатів?
А вот захотелось мне сесть.
Але ж вони тут голосують по питанням.
А хай постоят.
Так вони ж мають на, на клавіші тиснути.
Захочет, дык натиснуть.
Незважаючи на сутички у залі між псевдоборцями за права громадян та чернігівцями, що прийшли вирішити свої питання, міський голова таки виходить та відкриває сесію, проте розглянути хоча б порядок денний депутатам не вдається.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Рішення не прийнято.
Очільник разом з секретарем залишає залу засідань, за ними депутати. Понад півтори години триває антракт. Професійні мітингарі міську раду не залишають. Кажуть, чекатимуть Соколова до ночі. Медики залізничної лікарні просять не зривати сесію, проте вмовляння на так званих борців за справедливість не діють.
Да вы поймите, что сейчас Вместе с вашим вопросом порешает много других вопросов своих.
Наше питання, це наше питання.
Спортивні чоловіки, котрі до того стояли за спинами бабусь, тепер вийшли на велику сцену. Попри повернення до зали депутатів, молодики зайняли головні місця і відмовляються їх залишати. Кажуть, не бажають, аби сесія продовжувалась. Депутати все чекають. Через півгодини до зали входить міліція.
Слышите меня? Норму закона назовите.
По какой причине ему здесь нельзя сидеть, скажите?
Норму закона назовите.
Незважаючи на роботу правоохоронців, псевдопротестувальники все-таки тримають оборону. На місце виїздить начальник міліції громадської безпеки Роман Пицьків. Відвівши в бік режисера вистави під назвою «Зрив сесії міської ради», про щось недовго балакають, проте журналістам ні пари з вуст. В той час депутати залишають залу, спортивні чоловіки поки на місці, а от начальник міського відділу так коментує все, що відбувається.
Нарушение правопорядка в виде элементов, э, которые мешают проведению сессии. По этому факту выехала оперативно-следственная группа. На данный момент проводятся мероприятия по сбору материалов. По собранному материалу будет принята юридическая квалификация данным событиям.
У сесійному залі залишаються лише мітингарі та міліціянти. Ще година і всі залишають багатостраждальні стіни мерії. Перерву в засіданні продовжено, поки не визначено, коли депутати зберуться знову.